Шановні колеги, коли ми говоримо з вами про цереброваскулярну патологію, ми розуміємо, що ця проблема все ще актуальна і актуальність кожного року цієї проблеми, на жаль, збільшується. Це пов'язано з тим, що ми зараз з вами маємо, ну, скажімо так, низку додаткових факторів ризику, які підвищують ризик ураження церебральних судин, і особливо основний удар приходиться на дрібні судини. Тому ця проблема є актуальною і в умовах перенесеної ковідної інфекції, і в умовах постійного, хронічного, гострого, сильного стресу. Тому ми говоримо сьогодні про цю проблему, але хочу поговорити на прикладі дуже, ну, скажімо так, звичайної на перший погляд проблеми – це артеріальної гіпертензії. Коли ми говоримо з вами про ураження судин головного мозку і наявність внаслідок цього цереброваскулярного захворювання, то хотілося б звернути вашу увагу, що ми розуміємо, що основною діючою особою або структурою, на яку звертається найбільше уваги, є судини. І судини під впливом факторів ризику, нашого способу життя і генетичної стійкості до зовнішніх чинників мають результуючу у вигляді ураження судин певного калібру переважно. Ми говоримо про ураження судин головного мозку, які, в принципі, ми умовно поділяємо на великого калібру і дрібного. По суті, це пов'язано з тим, які захворювання або які стани найчастіше уражають судини певного калібру. Тому, коли ми говоримо про ураження судин головного мозку великого або дрібного розміру, то фактично ми говоримо про те, що у таких пацієнтів можуть бути великі інфаркти, може бути атрофія кори, можуть бути дрібні вогнища, які проявляться клінічно або ні. І вони, ці вогнища дрібні, можуть мати характер як ішемічний, так і геморагічний. В результаті ми маємо з вами перенесений інсульт, який пов'язаний з певним неврологічним дефіцитом. Але якщо ми не маємо певних захворювань або гострих станів, то це не значить, що у людини все добре під впливом судинних факторів ризику, на які ми маємо звертати увагу. А ми говоримо про те, що розвивається щось повільне, щось тихе, щось підступне. І таким чином ми очікуємо порушення основної функції головного мозку – це когнітивної. На кожен симптоматичний інсульт, тобто той, що має клінічні прояви, по суті всі інсульти симптомні, да? Ми говоримо про симптоматичний інфаркт. Існує близько 10 безсимптомних інфарктів мозку, і ми такі стани називаємо тихою, скритою, covert, да? Або silent cerebrovascular disease, тобто церебральною ішемією або Захворюванням, перепрошую. І фактично, коли ми говоримо про такі стани, ми розуміємо, що вони в більшості випадків будуть зростати кількість їх з віком і досягати до 30% саме отакого тихого, прикритого, скритого перебігу цереброваскулярного захворювання. По суті, цей стан є незалежним проявом цереброваскулярної хвороби і, по суті, він є іще фактором ризику, верніше фактором зниження резерву, церебрального резерву до дії судинних факторів ризику по класичному сценарію, тобто по варіанту розвитку ішемічних або геморагічних інсультів, і тому збільшується ризик не просто інсульту, а інвалідизуючого інсульту надалі. Як я вже говорила, ми з вами звертаємо увагу на певні судинні фактори ризику. Артеріальна гіпертензія є основним фактором ризику не лише тому, що це розповсюджений стан. По суті, він є фактором, який пов'язаний як розвитком великого значущого інсульту, так і такого безсимптомного або олігосимптомного перебігу цереброваскулярного захворювання, який призводить до не менш інвалідизуючого стану деменції. Довготривала артеріальна гіпертензія або тривалий вплив підвищеного артеріального тиску неконтрольований справляє кумулятивний вплив на цереброваскулярні зміни, тобто зміни в судинах головного мозку, і фактично запускаються інші фактори, які є, ну, скажімо так, чинниками розвитку тих неврологічних дефіцитів, які призводять до погіршення якості життя осіб, особливо осіб похилого віку, оскільки ці проблеми накопичуються. Це атеросклероз. Це ураження білої речовини, які ми частіше пов'язуємо з судинними факторами ризику. Це дрібні вогнища, це дрібні інфаркти або німі інфаркти, мікрокрововиливи. Ну і результуюча це атрофія, атрофія мозку взагалі і атрофія гіпокампу, зокрема, як того чинника, з яким ми пов'язуємо когнітивний дефіцит. Артеріальна гіпертензія – це фактично фактор ризику, який переважно впливає на дрібні судини. І це, ну, скажімо так, цитата перекладена з рекомендацій Європейської асоціації по лікуванню артеріальної гіпертензії. І фактично сюди ще доєдналася асоціація геріатричної медицини. І фактично ми з вами розуміємо, що коли ми маємо цей фактор ризику, артеріальну гіпертензію, то під найбільшим ударом знаходяться дрібні судини, які, на жаль, або, на щастя, мають фактично такий скритий або німий перебіг.
По суті, ми з вами пов'язуємо з цим фактором ризику розвиток таких змін в речовині головного мозку, які ми, по суті, і будемо з вами розглядати як окремий вид цереброваскулярного захворювання. Звертаю вашу увагу на три позиції, які найчастіше звучать в кардіологічних рекомендаціях. Це церебральні мікрокрововиливи, лакунарні інфаркти, до речі, дуже часто німі, і гіперінтенсивність білої речовини. Гіперінтенсивність білої речовини і тихий інфаркт асоціюються з підвищеним ризиком інсульту та зниження когнітивних функцій незалежно від тих факторів ризику, які викликають ці зміни. Ми маємо ще з вами іще один термін. Це термін так званий ураження органів мішені, що пов'язане з артеріальною гіпертензією. І, в принципі, той перелік цих змін в головному мозку, які асоціюються з артеріальною гіпертензією, ми з вами дуже добре знаємо. Це лакуни, мікрокрововиливи і гіперінтенсивність білої речовини. Низька доступність, але висока вартість. Я б сказала, в нас ця проблема поки що не існує, але вона існує в Європі, і таким чином вони починають створювати якісь певні критерії для того, щоб провести це дороговартісне дослідження. Ми цим маємо на сьогоднішній день більше розполагати, більше маємо це в своїй клінічній практиці, але тим не менш пацієнти з артеріальною гіпертензією і мінімальними неврологічними проявами вже є кандидатами для того, щоб провести це дослідження, для того, щоб виявити ті зміни, які ми асоціюємо з ураженням органу мішені головного мозку з артеріальною гіпертензією. До речі, є іще і не інструментальні, а клінічні інструменти – це опитувальники порушення когнітивної функції, і для цього використовуються, до речі, в наших рекомендаціях чисто неврологічних або психіатричних, ми частіше звертаємо увагу на шкалу ММСЕ. В кардіологічних дуже часто фігурує шкала МОКА, і це дуже доречно в цьому плані, тому що судинні фактори ризику викликають трохи інший спектр порушення когнітивних функцій, які краще виявляти за допомогою шкали МОКА. Наступний критерій або, скажімо так, показник, на який треба особливо звертати увагу щодо ризику розвитку цереброваскулярних захворювань і швидкості розвитку цієї проблеми, це манера або якби поведінка артеріального тиску протягом доби. Підвищена варіабельність, ортостатична гіпотензія – це все є ті додаткові фактори ризику, які будуть викликати більш швидке і значуще ураження дрібних судин головного мозку на тлі цього фактору. У клінічних дослідженнях тривале підвищення систолічного артеріального тиску або високий великий пульсовий тиск Асоціювався з когнітивним здоров'ям, і це було дослідження, коли ці показники вимірювалися у здорових осіб віком 50 років і старше, і далі за ними слідкували і такі фактори ризику якби очікували. Ну, скажімо так, артеріальна гіпертензія має варіанти впливу на головний мозок, і одним з варіантів є інсульт. Інсульт може бути ішемічний, інсульт може бути геморагічний, вони можуть під цим впливом переходити один в інший, але коли ми говоримо про інсульт і його наслідки, то когнітивні порушення є ще і наслідком інсульту. А ви бачите, що це можуть бути стратегічні зони, це стратегічні, SID – це скорочення, і MID – це multiple, тобто багато вогнищ, які викликають порушення когнітивної функції. До речі, артеріальна гіпертензія є одним з найпотужніших факторів ризику розвитку геморагічного інсульту у осіб старшого віку. Фактори, з якими ми асоціюємо, або механізми, через які артеріальна гіпертензія вражає функцію головного мозку, дуже різноманітні, і вони можуть, скажімо так, сходитися до певних біохімічних, молекулярних або, ну, скажімо так, морфологічних механізмів. Да? Це ендотеліальна дисфункція, це підвищення проникності гематоенцефалічного бар'єру, це погіршення виведення продуктів життєдіяльності з організму і головного мозку, зокрема, це, скажімо так, ураження саме дрібних судин за рахунок їх архітектоніки. І може бути більш глобальні якісь такі процеси, це які ми маємо вже на сьогоднішній день і в класифікаціях, і в НКХ-11, які ми можемо кодувати окремо, це хвороба дрібних судин або це амілоїдна ангіопатія. Але якщо подивитися на візуалізацію, яку нам була представлена в останніх роках в журналі, що пов'язано з неврологією і психіатрією, то ви бачите, що артеріальна гіпертензія викликає два основних процеси, які запускають ті зміни в головному мозку, які ми візуально при нейровізуалізації з вами будемо асоціювати з хворобою дрібних судин. Це запалення, підвищення проникності гематоенцефалічного бар'єру, і фактично це все вимальовується в хворобу дрібних судин. Нагадаю, що це проблема пов'язана з ураженням Внутрішньомозкових дрібних судин, які відходять від великих судин під певним кутом, або, скажімо так, вони починаються безпосередньо від великих судин, і тому проблеми великих судин на них також впливають. І сказати, що ця проблема пов'язана лише з особливостями дрібних судин, не можна, але це має дуже велике значення. Основні процеси, які ми асоціюємо з ураженням дрібних судин, це ліпогіаліноз, нашарування гіалінових ліпідів дистально внаслідок артеріальної гіпертензії і фібриноїдна дегенерація, яка може викликати потоншення стінки і розвиток мікроаневризм, через які відбувається порушення цілісності судини. Або формування атерому у місці відходження у великій судині і таким чином закриття лише дрібної судини, фактично не впливаючи на кровоплин в великій судині, викликає повністю виключення з кровотоку цієї дрібної судини. Інсульти, які ми маємо, тобто клінічно проявляються, в основному локалізуються в зонах кровопостачання хребетної, базилярної, стовбуру артерії, в середньому мозку, в мозолістому тілі, в внутрішній капсулі, в таламусі. І такі інсульти ми дуже часто називаємо лакунарні, якщо виключаємо іншу причину такого дрібного розміру інсульту, який мав клінічні прояви. Дрібні церебральні судини беруть початок від великих судин і, на жаль, мають мінімальну зону перекриття, мінімальні колатералі, що дає можливість їм кровопостачати лише обмежену окрему зону, але їм нікому допомагати, якщо сталася проблема з цією судиною, і таким чином порушення цілісності функції прохідності однієї судини вже буде мати певні наслідки. Якщо говорити про саму масу речовину головного мозку, це на перший погляд здається незначущим, але ми говоримо про процес накопичення, підсилення один одного і таким чином виведення з ладу функції, виведення з ладу головного мозку через, ну скажімо так, кількість цих вогнищ. Дрібні церебральні судини схильні до ушкодження саме під впливом артеріальної гіпертензії. Це фактично вже є сталою позицією, і це залежить від того, що, ну, скажімо так, те, що судини відходять від великої судини, дрібні, це саме і грає оцю ключову роль в чутливості до впливу артеріальної гіпертензії. Нагадаю, що дрібні судини головного мозку, саме внутрішньомозкові судини, створюють так званий гематоенцефалічний бар'єр, про який ми вже згадували, але і нагадаю, що ці дрібні судини, особливо капіляри, там, де М'язеву оболонку замінюють перицити, формують вже так званий нейроваскулярний юніт, який є не просто бар'єром або структурною одиницею, це є функціональна одиниця або функціональна структура, яка забезпечує адекватність кровопостачання головного мозку до функції нейрона. В цей комплекс входить дуже багато клітин, фактично всі клітини головного мозку і судинні клітини, а саме це ендотеліоцити, і вже зараз ми говоримо про перицити, то фактично всі порушення, пов'язані з ендотеліальною функцією, і надалі зміни в функціонуванні цього юніта будуть призводити на початку до тимчасових змін функції, а потім і вже до постійних. Фактично нейроваскулярна, або, правильно говорити, судинно-гліонейрональна структура або одиниця, а також гематоенцефалічний бар'єр, які складаються, як я вже говорила, практично з всіх клітин, це ендотеліальні, перицити, астроцити, олігодендроцити і нейрони. І фактично це є етап ушкодження функції, порушення функції головного мозку під впливом судинних факторів чи судинних чинників. Але оскільки цей юніт формується саме з ендотеліальних клітин перицитів, саме дрібних судин, то фактично ми говоримо про першочергове порушення цієї функції. По-перше, ми говоримо про підвищення проникності гематоенцефалічного бар'єру, порушується ауторегуляція, відбуваються спочатку функціональні зміни, а коли вже відбуваються структурні, то це ми бачимо з вами при візуалізації у вигляді гіперінтенсивності білої речовини внаслідок олігодемілінізації і в вигляді дрібних крововиливів в результаті потовщення стінки, і фактично це призводить до дифузного дефіциту кисню, поживних речовин і функціонування, тобто нейромедіації в нейронах. Клінічно ми з вами розуміємо, що проблеми такі можуть бути дуже різноманітні, але структурно, тобто при нейровізуалізації, ми можемо з вами побачити класичні критерії ураження дрібних судин: це гіперінтенсивність білої речовини, це німі лакунарні інфаркти, які можуть бути ненімими, і відповідно термін німий стає недостатньо доречним, скоріше скриті, а вогнища, які або при накопиченні проявляться когнітивними порушеннями, або просто попадуть в стратегічну зону, і тоді це буде називатися симптоматичним. Не цереброваскулярне захворювання з ураженням дрібних судин, як ішемічного, так і геморагічного характеру, до речі. Дрібні крововиливи і або мікрокрововиливи і розширення периваскулярні простори. По суті, ми це можемо вже зараз рахувати. Чим більше балів набираємо відносно 0 до 4, тим більше шансів того, що ця проблема буде і предиктором значущого клінічного інсульту або когнітивних порушень. Якщо ж говорити про шкалу, то вона має вигляд, скажімо так, підбору в залежності від вираженості тих змін, і чим більше тих змін накопичується, як я вже говорила, тим більше шансів, що вони будуть мати клінічні прояви. Що до того, з чим або як ми представляємо хворобу дрібних судин, то хочу зазначити, що артеріальна гіпертензія залишається або є найбільш важливим фактором розвитку хвороби дрібних судин і як ішемічного характеру, так і геморагічного. І, до речі, це також і чинник або фактор ризику розвитку, ну, скажімо так, окремих варіантів, таких як амілоїдна ангіопатія. Я не можу не сказати про амілоїдну ангіопатію, тому що фактично біопсію мозку або безпосередньо визначати, на сьогодні ми приходимо до більш клінічного погляду на цю проблему і розташування крововиливу більш поверхнево, лобарно, так скажемо, є першою ознакою, яка має наштовхнути клініциста на те, щоб говорити про цю проблему. Але коли ми говоримо про фактори ризику, про чинники, які викликають ураження дрібних судин, перш за все ми говоримо про артеріальну гіпертензію. Адекватний контроль. На сьогоднішній день ми маємо з вами стандарти по лікуванню ішемічного інсульту, геморагічного інсульту, вторинній профілактиці. Саме дрібні вогнища, дрібні малі інфаркти, лакунарні інфаркти, інсульти, перепрошую, є показником для того, щоб контролювати артеріальний тиск з більш низьким цільовими цифрами 130 на 80. По суті, коли ми це робимо, ми попереджуємо не так навіть ішемічний, як геморагічний інсульт. Комбінації є сталі препаратів і комбінована терапія на початку є найбільш доречна з точки зору більшого контролю артеріального тиску. Але коли ми з вами стикаємося з неадекватним контролем артеріального тиску, і знову ж я повернуся до тих чинників, які ми маємо на сьогодні, ми говоримо про психоемоційний компонент і виснаження гамкергічної системи. Є така, скажімо так, позиція, що паравентрикулярні ядра відіграють першочергову або важливу роль у регуляції серцево-судинної функції, і медіація в цих ядрах відбувається за допомогою гамма-аміномасляної кислоти, там знаходяться саме гамкергічні нейрони, і виснаження гамк або його недостатність через ті чи інші причини призводить до того, що відбувається, ну, скажімо так, вибачте за такий, може, непрофесійний термін, дуже емоційна регуляція серцево-судинної системи, яка дуже часто стає недоречною або занадто вираженою. І таким чином вплив на гамкергічну медіацію може бути одним з важливих компонентів лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією, особливо на етапі, коли ми намагаємося досягнути контролю артеріального тиску. Тобто гамкергічна медіація є привабливою терапевтичною можливістю, оскільки посилюється оцей гальмівний вплив на симпатичний тонус і внаслідок цього контролюється кращий артеріальний тиск. Препарат Гамалате Б6, на мій погляд, є однією з таких комбінацій, тому що це багатокомпонентний препарат, що може дати найкращі результати у цієї групи пацієнтів. Бо, до речі, він містить в собі ГАМК і гамма-бета-оксимасляну кислоту, яка, до речі, допомагає відновити холінергічну медіацію, яка також страждає, особливо при порушенні функцій нейроваскулярного юніту. А сам по собі ГАМК і його достатня кількість з вмістом каталізаторів або, скажімо, кофакторів, це вітаміну В6 і особливою сполукою магнію, дає можливість відновити баланс гамма-аміномасляної кислоти. І кожний з компонентів має ще додаткові впливи саме на ті клінічні прояви хвороби дрібних судин, які ми намагаємося позбутися. Це і тривога, і напруга, це і когнітивні порушення, це, ну, скажімо так, лабільність автономної нервової системи, це покращення енергообміну і обміну інших медіаторів, таких як допамін і серотонін. Не можу не сказати про магнію глутамату гідробромід, це хелатна сполука, тобто особлива сполука магнію. Дуже важливо, в якій сполуці магній додається в організм, і це вегетостабілізуюча, релаксуюча дія, саме ті чинники, які нам допоможуть контролювати артеріальний тиск. Про вітамін В6, мабуть, що багато не скажеш, це дуже важлива сполука, але в даному випадку це універсальний кофактор синтезу серотоніну, дофаміну і ГАМК. До речі, гамалати В6 довів свою ефективність щодо когнітивних порушень і в хронічному або в постійному стресовій ситуації, і саме покращувалися когнітивні функції виконавчі, ті, які найбільше страждають під впливом судинних факторів ризику. І я не можу не додати до можливої терапевтичної мішені, яку ми маємо у пацієнтів з хворобою дрібних судин, це розширення периваскулярних просторів і порушення дренажу інтерстиціальної рідини. А в інших органах і системах ми б назвали це лімфообмін. Тут ми говоримо про міжклітинну рідину і, відповідно, венозний відтік.
Він має дуже велике значення, оскільки ми маємо як критерій цереброваскулярної хвороби дрібних судин саме розширення периваскулярних просторів. А це показник того, що порушується дренаж і порушується виведення продуктів життєдіяльності з організму. Покращення венозного відтоку в головному мозку, що ми можемо досягнути за допомогою гідросміну в молекулі, які містяться в веносмілі, це покращення не тільки венозного відтіку, це зменшення капілярної проникності, покращення гематоенцефалічного бар'єру і покращення реологічних властивостей крові, що важливо в умовах порушення функції дрібних судин. Веносміл добре всмоктується, має високу доступність, швидку дію, а також показав свій позитивний вплив на атерогенез, що є додатковим плеотропним бонусом при застосуванні цього препарату. Він зменшував клінічні розміри бляшек, і це є достатньо доречним додатковим впливом у пацієнтів з цереброваскулярною патологією. Сприяє покращенню оксигенації мозку, сприяє нормалізації гематолікворної дисциркуляції і реологічні властивості крові, знову ж наголошу на тому, що є важливим компонентом для лікування пацієнтів з хворобою дрібних судин. Я бажаю вам успіхів в лікуванні таких пацієнтів, вчасно їх виявляти, а вам дякую за увагу і бережіть себе.